15 люте. 15, що ти що говорю? 19 сьогодні лютого. У нас на дворі сонечко, і я вже чекаю маршрутку їхати на роботу. Так що всім вдалого робочого тижня, всім найкращі побажання. Працюємо, наближаємо нашу перемогу, і все буде добре. Усім привіт знову. П'ятниця, 23 лютого. Я вже приїхала з роботи, але ще маю попрацювати. Тиждень виявився гіперактивним, неймовірно тяжким. Я не знаю, чи це у всіх так, чи це таки в мене. Ну, неймовірно тяжкий тиждень. Вчора я взагалі постелила ліжко, кажу, я зараз 2 хвилиночки просто ляжу, бо дуже хочу, болить спина, і піду вже потім митися. В результаті я лягла й до сьогоднішнього ранку. Вранці я ледь себе підняла за хребет, тому що, ну, дуже якийсь такий дивний стан був. Напружений емоційно, напружений морально. Така я, чесно скажу, морально виснажена я цього тижня, емоційно виснажена, тому і відео не знімала. Зараз я чекаю, маю ще одне заняття і вже будемо відпочивати. На вечерю ми сьогодні плануємо смажену картопельку з оселедцем і зі смаженим м'яском. Поки мама працюватиме, бачите, вже оселедець з цибулькою готовий. Тут почули мамине прохання, буде таких стейки посмажимо. Я чогось дуже захотіла просто смаженої свинини. Вирішили зробити зі таких стейків. Будуть стейки. А взагалі мені пахло, знаєте, чим що мені хотілося? Як колись бабуся смажену була свинина, підчеревину, сало, м'ясо все разом з цибулею наварить картоплю і це сидіть в цьому жирку цю картоплю макати.
Оце печеревина.
От щось такі спогади з дитинства в мене.
Так що пишіть, які у вас спогади з дитинства, які страви з дитинства ви пам'ятаєте, тому що дійсно я дуже пам'ятаю, як оце колись бабуся тримала свиней, і ми смажили. Бачите, мені цибулинку пхають. Іди ти. Смажили ми отак. Ага.
Я не розумію математику робити.
Що ти не розумієш, як робити?
Завдання.
Ну, все покажи, у мене ще є тут пару 6 хвилин. Не розуміємо, як математику робити, тому це такі у мене спогади, і мені щось так захотілося, що капець. Так що таке. Зараз відпрацюю і все. Іде моя учениця.
Вот.
Ось такі у нас книжки. Сума чисел ребер і граней піраміди дорівнює яка це піраміда? Це ця? Оце друга?
Нет! Нет, вот, це просто завдання, це не все одне.
Ну таке.
Це просто завдання.
А у вас що, немає малюнку?
Нет!
І ви такого не робили?
Ну я при... Ну ні, ну такого.
Так що так. Чекаю, іду працювати.
Там, як кажуть, щоб в понеділок його не
Попрацюю, і тоді вже можна буде відпочивати. А як пройшов ваш тиждень? Пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Бо я дуже змучена. Дуже. Хочеться відпочити. І якось ніяк. Тому вже покажу, коли вечеря буде готова. Ось така у нас смачна вечеря. Смажена картопля, відбивна сальця і м'яско, яке я так хотіла. І оселедчик. А ще я собі взяла кефірчик до цього всієї смакоти.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, Feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Drawing a sign, I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Stay, stay, stay. Stay, stay, stay.
Господи, каже чоловік, а я на вечір ось таку розвагу придбала. Кому що, а в мене молочні палички.
Куці просо.
Да, молочні палички. Смакота.
Так, хочу з вами поділитися. До мене прийшла посилочка з інтернет-магазину. І зараз покажу вам, що я замовила. Ось таке пакування з пупиришками. Я думаю, моїй Вікусі сподобається. Таке, щоб не пошкодити. Ну що, що мені прийшло? Я замовила догляд за волоссям. І ще по дуже класній ціні була маска з ніацини... Кажу маска, господи. Вибачаюся. Була сиворотка з ніацинамідами від Ordinary. Я її собі замовила, дуже хороша ціна була, тому я не відмовила собі у цьому задоволенні. Хочу спробувати як додатковий догляд до гіалуронової кислоти сиворотку з ніацинамідами. Якщо ви такою користувалися, напишіть мені, будь ласка, свої враження і свої відгуки. Також замовила шампунь для волосся, яке схильне до жирності, і замовила для сильно пухкого, да, пушистого волосся, це у нас бальзамчик. І також замовила такий актив. Це для волосся, для шкіри голови. Це в нас йде такий актив, який ми наносимо на голову. Він нам чистить саме шкіру, а не волосся, тому буду пробувати, намагатися користуватися, і як прокористуюся, обов'язково вам залишу відгук. Якщо ви вже користувалися ось цією лінійкою по догляду за волоссям, або ось такою сивороточкою, буду дуже вдячна вам за відгук. А ще поклали ось такий подаруночок, спробуємо, що це. Це крем H2O, зволоження, так що будемо пробувати. І ще була ось така від сайту Косібела пам'ятка. Все замовляла на цьому сайті. Так що так. За ціною покупки у мене була безкоштовна доставка, тому дуже до будинку, тому дуже і дуже зручно мені сподобалося. Ну, а зараз я буду приступати до поливу ось цих квітів на підвіконня, а потім перейду в дитячу. Ті квіти, які на комоді, я вже поляла.
You wanna know what's beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Drawing a sign, I can't wait to start.
Поливається остання партія. Там вже все полито. Стелаж вже весь политий. І залишилося зараз розставити квіти на підвіконня і буду переступати до дитячої. Ось таким чином виглядає моє підвіконня. Ця дуже красива. Це у мене Sunset Love. Розквіт. Ой, забула. Леодора квітне. Ось ця неймовірно класна, має дуже велику квіточку. Ось цей мій пухнастик. Тут біленька квітне. І ось така піжамка.
І ось тут розпускається така цікава манюнька. Що така краса у мене на підвіконні. Супер. Все, в дитячій кімнаті теж у нас все полито. Ось мій пірат Пікот. Це моя фабрика парфумерна, неймовірно крутий аромат. Це мій Ред Сезам, дуже гарний. Ось ця красуня, гляньте яка. Супер. Ой, цей красунчик. Ось ця мені дуже подобається, гляньте. Метелик. І ось метелик в мене. І ось ця красунчик. Так що такі красуні. Така краса. Ну що ж, на сьогодні все зроблено, всі квіти политі, підвіконня помиті. Можна відпочивати.
Бо вже спина болить, голова тріщить.
Не знаю, як у вас, у мене сьогодні страшенно болить голова і ламає все тіло. Але нічого страшного. Зараз вип'ю знеболююче, з'їмо молочні палички дубль 2 і життя налагодиться.
Мама, де пластирі?
А для чого тобі пластир ти ж зробила?
Вот, Марго зробила.
Ну, то не треба пластир.
Болить.
Нічого страшного, помить і вона взагалі лежить. Марго лежить, але вона її царапнула.
Раньше.
Коротше таке, так що всім вам гарного, мирного вечора. Щоб та гнида не бушувала, щоб їм було не до нас. От, і всього найкращого. До зустрічі в новому відео. Пока-пока.